Вітаю вас на моєму каналі. Давайте розберемо відповідності, які були двадцять п'ятого травня на НМТ з математики. Отже, перша відповідність номер шістнадцять. Установіть відповідність між виразом та точкою на координатній прямій, координата якої є значенням цього виразу. Отже, значить, у нас є три вирази та п'ять точок. Давайте розбиратися. два пі помножити на пі в мінус першому. Отже, два пі я спишу. Тепер, що означає пі в мінус першому степені? Ми вже з вами розбирали властивості степенів та знаємо, що мінус перший степінь – це потрібно взяти обернене число, тобто перевернути його догори ногами. Одиниця на пі. Зрозуміло, що пі та пі ми можемо скоротити, в результаті залишається просто два помножити на один, що дає два. Бачимо, координата у точки P якраз така і є. Отже, перша відповідь D. Далі, тангенс три пі на чотири. Отже, пам'ятаємо, що тангенс три пі на чотири, значить, для початку, що ж таке три пі на чотири? Пі – це сто вісімдесят градусів. Отже, три пі розділити на чотири, це значить сто вісімдесят ділимо на чотири – сорок п'ять, і три множимо на сорок п'ять, це у нас сто тридцять п'ять градусів. На координатній е, площині сто тридцять п'ять градусів це, ну, з, з лівої сторони напроти, напроти сорока п'яти градусів. Так? Отже, тангенс е, у цих кутів протилежний, тобто для сорока п'яти градусів це одиничка, для ста тридцяти п'яти градусів це мінус одиничка. Тому дане значення це мінус один. Отже, бачимо, точка L якраз таку координату і має. Отже, відповідь L це, це відповідь B. Так, і третє, логарифм за основою π від одиниці на пі в квадраті. Значить, на попередніх уроках ми з вами вже розбирали, що таке логарифм і як добути ось такий логарифм. Так, нам потрібно основу π піднести в якийсь такий степінь, щоб отрималась одиниця на пі квадрат. Зрозуміло, що пі в квадраті це друга степінь, а так як число обернене, це мінус друга степінь. І бачимо, що координату мінус два має точка К. От, відповідь К це у нас А. Так, ось така була перша відповідність. Тепер розберемо другу. Завдання сімнадцять. У прямокутній системі на площині задано точки А, ось вона мінус два, нуль, точка Б нуль, один і точка С два, один, яка послідовно відповідно сполучені ось такими відрізочками. І, відповідно, наше завдання – установити, скільки дана функція, перша, друга і третя, має спільних точок із нашою цією ламаною. Отже, <clears throat> два відняти х квадрат. Отже, пам'ятаємо, що х квадрат – це у нас парабола. Мінус х квадрат – це парабола, яка опущена віточками вниз. Та ось ця два, ну ми розуміємо, що це плюс два. Тобто на дві клітиночки паралельно піднести вгору. Що ми отримаємо? Значить, парабола – це раз. Далі вітками вниз – це два. І на дві клітиночки вгору. Тобто от сюди ми її переносимо. І бачимо, що наша парабола з на нашою, так, перепрошую, з нашою е, ламаною буде мати рівно дві спільних точки, одну зліва і одну справа. Так, розібралися. Дві спільних точки, отже, відповідь В. Далі, друга, це у нас синус х. Отже, пам'ятаємо, що синус х у нас ось звідси з нуля, і він йде ось такою хвилькою вгору до одинички, і далі йде вниз, і пішов вліво, і так само вправо. Ну, але тут варто пам'ятати, так, що у нас синус має до пі на два підніматися вгору, тобто синус пі на два це одиниця, пі на два це чуть-чуть більше, ніж півтора. Тобто ось звідси, от він від нуля йде до цієї точки, і далі до пі, пі це три цілих чотирнадцять сотих, да, він ось так от у нас йде вниз. Далі, ну, зліва у нас до мінус пі на два, тобто до чуть-чуть більше, ніж півтора, ось до цієї точки він йде вниз, до мінус одинички, і далі починає йти вгору, до три цілих чотирнадцять сотих, десь от сюди. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що наша функція з графіком е, ось цієї ламаної, вона має ось тут тільки одну спільну точку. Піднялась до одинички і далі пішло вниз. Так? Отже, одна спільна точка — це в нас b, і логарифм за основою п'ять від х. Ось, пам'ятаємо, що логарифм у нас він так от від мінус безкінечності починає зростати до... Е, так, значить, перепрошую, да? Ну, від нуля він ось сюди, він, він у нас до одинички отак зростає, ну і маю на увазі значення, да, від мінус безкінечності, зрозуміли. Ось він так з самого низу, від мінус безкінечності зростає, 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 і далі він також буде зростати. Але, ну, тут варто пам'ятати, що логарифм за основою п'ять від одинички це нуль, так, тобто оце оця точка, де він перетинає вісь іксів. От, ну а далі, дивіться, логарифм за основою п'ять від п'яти це одиничка. Тобто значення один у нашої функції буде тільки в точці п'ять, тобто коли х дорівнює п'ять, от, тобто наша функція буде ось так от зростати до е, точечки е, наступної, яка нам знадобиться, це п'ять один. Тобто бачимо, що з нашою точечкою С вони не зустрінуться. Да? Ну, бо візуально то ж графік логарифму у нас виглядає ось так, і можна було б подумати, що буде одна спільна точка. Але насправді от він, він буде зростати до, е, до п'ять один от сюди. Тобто він е, з точкою С спільних вони не зустрінуться з нашою ламаною. Так, ось таке було завдання сімнадцять, і жодної спільної точки, це у нас відповідь А. Так, ну і завдання вісімнадцять. <clears throat> На паралельних прямих побудовано прямокутник, трапецію і прямокутний трикутник. Ну і наше завдання указати площу кожної з цих фігур. Отже, площа прямокутника, площа трапеції та площа трикутника. Давайте розпочнемо з трикутника, це саме простіше, що може бути. Отже, перше, що ми бачимо, тут у нас кут сорок п'ять градусів, і для прямокутного трикутника це означає, що він у нас рівнобедрений. Тобто, ось ця сторона, перший катет ем кю шість, а отже і пі кю, воно також буде шість.
Так, ну давайте зразу знайдемо його площу. Пам'ятаємо, що площа прямокутного трикутника це одна друга А на Б, тобто катет на катет. Але так як у нас катети однакові, ну зрозуміло, що шість на шість це тридцять шість, а одна друга від тридцяти шести це вісімнадцять. Отже, перше це площа трикутника у нас вісімнадцять, тобто відповідь Б. Так, площа трапеції. Значить, дивимося нашу трапецію, бачимо, що в неї є верхня і нижня основа, це два і п'ять. І висота. Висота це ел ем, і вона у нас точно така сама, як і пі кю, вона тобто буде також шість. Отже, нам треба верхню плюс нижню основу додати, розділити на два та помножити на висоту, тобто на шість. Отже, шість і два ми скоротимо, залишається три, два плюс п'ять це у нас сім, ну і сім на три – двадцять один. Отже, відповідь у нас В. І площа прямокутника. Тут також все просто. Так як сі ді у нас також шість, так, це відстань між паралельними прямими, тому ми маємо чотири одна сторона, шість друга. Отже, за формулою площі прямокутника шість на чотири – двадцять чотири. Отже, будемо мати відповідь Г. Підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!